В цьому випуску ви дізнаєтесь, Baldur's Gate 3 вражає не лише своєю варіативністю, а й з'явилося ще кілька цікавих подробиць стосовно майбутньої РПГ. Є інформація про розміри мапи в Star Wars Outlaws, цікаві інсайди стосовно Far Cry 7 та нової Call of Duty. Фанати з'ясували, яка легендарна зброя має з'явитися в майбутній GTA 6, та як Sony потрапила в халепу з підписанням угоди з Microsoft. І, звичайно ж, знижки та акційні пропозиції в ігрових магазинах Steam та Epic Games Store. Але це ще не все, що на вас чекає в цьому вже 46-му випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо ви хочете потужно підтримати українськомовний контент на Ютубі і витиснути нарешті русняву біомасу з нашого інформаційного простору, тоді обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і пишіть будь-які коментарі під цим відео. Такі дуже прості дії спонукатимуть алгоритми Ютуба просувати відео, і його зможуть побачити ще більше глядачів. Якщо ви полюбляєте бути присутніми на стрімах по різноманітним іграм, то тоді обов'язково підписуйтесь на мій другий live-канал. Ми на ньому трошечки зберемо людей і одразу почнемо проводити чудово час, я на це сподіваюсь. Тільки не дивуйтесь, що він порожній, то так треба. Підтримуйте, звичайно, і наших захисників, які в надтяжких умовах боронять нашу країну. Робіть це будь-яким зручним для вас способом або можете скористатися моїм посиланням. Якщо у вас є можливість і бажання, можете підтримати фінансово і мій канал на BuyMeACoffee або на українському сервісі Donatello. На Discord сервер також забігайте і підписуйтесь, буду радий вас всіх там бачити. Заздалегідь вам всім дякую. Ви вже взяли щось смачненьке, поки я тут ляпав язиком. Тоді поїхали, наш новинний дайджест розпочинається. Як повідомляє портал GameDev.ua, німецька компанія Laser Evil Games, яка є видавцем гри про українського оператора дронів Death from Above, оголосила, що вони нещодавно перевели перші 10 тисяч євро для потреби українського фронту. Цитата. «Як і обіцяли, ми розділяємо 30% чистих доходів Death from Above від Steam на «Повернись живим» та армію дронів. По 3750 євро кожній. Додатково Laser Evil робить окремий донат в розмірі 2,5 тисячі євро на організацію допомоги постраждалим від нападу на Каховське водосховище». Кінець цитати. Видавець закликає гравців приєднатися до українського контрнаступу, зробивши пожертви до «Повернись живим» та армії дронів, або ж підтримати Death from Above у Steam.
Electronic Arts продовжує ділитися з гравцями подробицями про свій майбутній футбольний симулятор EA Sports FC 24 і опублікувала ігроладний трейлер, в якому, окрім демонстрації ігрового процесу, сконцентрували увагу на новітніх технологіях, які вони використовували при створенні проєкту. Playstyles відповідає за індивідуальні риси кожного з 19 тисяч реальних футболістів, заявлених розробником, що дозволяє робити кожен матч унікальним та непередбачуваним. Розповіли творці знову, як і в кожній частині, що вони істотно оновили і доопрацювали, прости господи, свій рушій Frostbite, і тепер графіка та ефекти матимуть новий рівень якості. За допомогою технології HyperMotion вдалося досягти максимально реалістичної поведінки віртуального м'яча на полі. Окрім всього продемонстрованого, з'явились іще досягнення від видавців Electronic Arts, які вже можна сміливо брати в лапки. А трапилось от що. У понеділок, 17 липня, EA оновили сторінку гри та продемонстрували мови, на які буде перекладено майбутню забавку. Серед них, як ви вже здогадались, є свинокозляча, хто б сумнівався, бо EA прямо дуже полюбляють орків. Нею буде озвучений не лише інтерфейс та субтитри, а коментатори також будуть волати кацапською, що, звичайно ж, викликало гнів з боку українських гравців, оскільки на початку березня минулого року електроніки офіційно заявили, що вони суворо засуджують вторгнення російських військ в Україну та припиняють продаж своїх ігор на болотнявій федерації. А от що дійсно запустило сраки українського ком'юніті на орбіту, так це той факт, що в рядку "українська" було написано "Russian". Тобто вони зробили для нас українську локалізацію російською. А знаєте що, нешановні Electronic Arts, що я особисто думаю з цього приводу? Ну, звичайно ж, ви не знаєте і вам на це абсолютно наплювати. Але тим не менш, ви є лицемірними негідниками. Хотів сказати щось потужніше, ну добре. Ви не просто сидите на двох стільцях, ви рукою демонструєте середній палець руснявим терористам і в публічному просторі робите популістські заяви, ніби ви такі правильні та принципові, а язиком продовжуєте вилизувати російські дупи. І все це ви робите одночасно. Максимально мерзенний вчинок. Я взагалі не здивуюсь, якщо ваші ігри досі продаються на Росії, через які задні проходи прямо з офіційного вашого магазина. Розробники зі студії Gunfire Games останнім часом дуже активізувались і діляться подробицями про свій шутер від третьої особи Ramnant 2. Напередодні вони розповіли про кількох персонажів, а саме стрілок, Хендлер, Челенджер і Медик, про локації, які будуть відвідувати гравці в грі, а також навіть трохи показали ігровий процес. Тепер з'явилася інформація про нового персонажа Хантера, який з'явиться в проєкті на релізі. Цей новий боєць не зовсім і новий. Хантер був присутній і в минулій частині серії, і він є найкращим у знищенні ворога на великій відстані. Один з його перків позначає всіх ворогів в радіусі 35 метрів та дозволяє бачити їх навіть крізь стіни, а також наносить на 15% більше пошкоджень в ближньому та дальньому бою. Також є цікавий момент, про який зазначають творці проєкту. Мисливець може легко ідентифікувати ціль та знищити її ще до початку бою, що б це не означало. Наступна новина стосовно майбутнього шутера надійшла від Девіда Адамса, президента Gunfire Games. Він у своєму твіттері повідомив, що Ramnant 2 буде підтримувати режим продуктивності 60 FPS на PlayStation 5 та Xbox Series на релізі. Хоча він окремо зазначив, що іноді частота кадрів може знижуватися, але в цілому вона має бути досить стабільною. Ну, типу, іноді буде провалюватись до 30, може 40 кадрів на секунду, а може й нижче, але дуже рідко. В основному ми працювали над оптимізацією, але не до кінця. Потім випустимо десь 10-15 патчів і, можливо, все виправимо, але це не точно. Навіщо він взагалі про це говорив, я не розумію. Натякає на те, що гравці знову будуть купувати якийсь напівфабрикат, а от про те, як буде працювати забавка на молодшій консолі від Microsoft Xbox Series S, він, на жаль, у своєму твіті нічого не повідомив. Дуже шкода, було б цікаво дізнатися. Ще одна цікава інформація надійшла від організації ESRB. Entertainment Software Rating Board. Для тих, хто не в курсі, ця організація займається оцінкою і наступним присвоєнням рейтингу відеоіграм та іншому розважальному програмному забезпеченню, які продаються на території Канади та США. Так от, ESRB випадково нещодавно заспойлерили кілька цікавих подробиць стосовно ще одного екшена про асасинів від Ubisoft, а саме про Mirage, який вже незабаром готується вийти в реліз. Якщо ви не хочете спойлерів, хоча вони є досить неочевидними, то рекомендую вам перейти на наступний розділ ігрових новин. А для тих, хто залишився, розповідаю. По-перше, гра отримала віковий рейтинг 17+. На офіційному сайті організації зазначено, що в майбутньому екшені буде присутня кров, інтенсивне насильство та ненормативна лексика, велика кількість смертей і будуть згадуватися наркотики. В описі на сайті також зазначена не менш цікава деталь, цитата. «Гравці використовують зброю, щоб вбивати солдатів, колег асасинів та босів у шаленому ближньому бою.
Бійки супроводжуються криками болю та частими ефектами розбризкування крові. Кадри також зображують випадки насильства. Зв'язаного в'язня повільно вбивають ножем у груди, жертви вбивають через повішання, і у грі можуть з'явитися слова «fuck» і «shit». Кінець цитати. Також ми дізнаємось з опублікованих матеріалів, що головний герой Басім може використовувати різноманітну зброю, включаючи мечі, кинжали, стріли та прихований меч. Assassin's Creed Mirage має з'явитися в продажу вже 12 жовтня 2023 року для PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та ПК. Ubisoft та видавництво Tencent Level Infinite, яка є одним з підрозділів китайської компанії Tencent, відкрили попередню реєстрацію на закрите бета-тестування майбутнього мобільного екшену Assassin's Creed Jade в сеттінгу стародавнього Китаю. Тестування має розпочатися 3 серпня і завершиться 11 серпня. А всім охочим прийняти участь потрібно перейти на офіційний сайт гри і заповнити анкету, після чого розробник надішле запрошення. Почнуть працювати сервери у Північній Америці та Західній Європі, але випробувати забавку зможуть гравці з будь-якого куточку світу. Нова пригода вийде на Android та iOS і запропонує гравцям величезний відкритий світ для дослідження, неймовірно гарні локації, наповнені стародавніми таємницями, змовами та прихованою небезпекою. Також гравці зможуть побачити велику китайську стіну та легендарну теракотову армію. Для тестування будуть потрібні пристрої, які мають не нижчі системні вимоги за ті, що ви зараз бачите на своїх екранах. А інсайдери запевняють, що гра зараз виглядає зовсім інакше, ніж минулого року. За кілька тижнів до релізу Baldur's Gate 3 на ПК розробники з Larian Studios розпочали активно ділитися з геймерами подробицями стосовно майбутньої RPG. Демонстрували різні класи, раси, нових персонажів, навіть показали відеоматеріал, де гравці зможуть мати сексуальний зв'язок з неочікуваними створіннями, наприклад, з друїдом, який перетворився на ведмедя. І от нещодавно портал Kotaku опублікував черговий ролик, в якому демонструються неймовірні можливості редактора персонажів, який буде просто супер детальний і продуманий. Перед початком Baldur's Gate 3 гравцям належить створити власного персонажа, і в цій справі розробники надали гравцям повну свободу творчості. Пропонується обрати одну з 11 рас і 12 класів. Присутня величезна кількість налаштувань зовнішності, зокрема голоси, зачіски, татуювання, шрами, пірсинг тощо. Расових особливостей теж додано достатньо, наприклад, роги, копита, ікла або вуха. Раніше розробники заявляли, що вони не будуть заморочуватись над створенням редактора персонажів, бо гравці не матимуть бажання витрачати час на створення героя, і вони зможуть обрати одного з 6 заздалегідь створених персонажів, кожен з яких матиме свою власну історію.
В іншому відео творці розповіли, що в Baldur's Gate 3 буде складна та тривала кампанія, і що гра міститиме аж 174 години кат-сцен. І для того, щоб їх всі передивитися, гравцям буде треба пройти гру не один десяток разів. Однак найфантастичнішою новиною, як на мене, стала інформація від блогера з нікнеймом FExtraLife, якому буцімто співробітниця Larian Studios Crystal Dynamics, яка є провідною акторкою студії, заявила, що гра матиме 17 тисяч варіацій кінцівок. Глобально завершень гри буде, звичайно ж, значно менше, але невеликі деталі будуть залежати від прийнятих гравцем рішень. На кінцівки будуть впливати такі речі, як завершення певних конфліктів, як гравець вчинив з певним персонажем в процесі проходження тощо. Саме таких варіацій має бути величезна купа. Ну і геймдизайнери з Larian Studios вирішили напередодні релізу внести деякі коригування до системних вимог, які ви зараз бачите на своїх екранах. По великому рахунку зміни торкнулися лише вільного місця на диску, якого тепер потрібно аж цілих 150 гігабайтів, а все інше більш-менш прийнятні умови, враховуючи масштабність гри. Нагадую, що Baldur's Gate 3 вийде 3 серпня для користувачів ПК, для PlayStation 5 гра з'явиться вже 6 вересня. І на релізі у проєкті буде українська текстова локалізація, за що творцям просто нескінченна подяка та повага. В червні Sonic Team та Sega анонсували нову частину знаменитої серії платформерів Sonic Superstars про найшвидшого їжака. А тепер розробники опублікували релізний трейлер, в якому можна побачити Соніка, Тайлза, Наклза та Емі Роуз, а також доктора Егмана та Фенга. Sonic Superstars виходить цієї осені на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та Nintendo Switch. До релізу Star Wars Outlaws ще достатньо далеко, але в мережі періодично з'являються подробиці стосовно майбутнього екшену. Креативний директор Ubisoft Massive Джуліан Геріті у своєму інтерв'ю журналу Edge розповів, що в грі буде дуже великий відкритий світ, а його розміри можуть дещо здивувати геймерів. За його словами, кожна з планет, на яку матиме змогу висадитися гравець, матиме величезну ігрову зону, яка в два або навіть в три рази більша за мапу в Assassin's Creed Odyssey. Однак, на відміну від пригод асасинів в Одіссеї, в Star Wars Outlaws геймдизайнерами передбачений високошвидкісний транспорт, який суттєво пришвидшить та полегшить пересування локацією. Геріті не розповів, скільки ж всього у грі буде планет, але наголосив, що космічний простір навколо кожної з них можна буде вільно досліджувати. А от літати над поверхнею не буде дозволено, і на кожному космічному об'єкті буде своя зона для посадки. Кожна локація створюється командою дизайнерів вручну і не використовується процедурна генерація рівнів, тому кожне місце, в яке потрапить гравець, буде дійсно унікальним. Супутник головної героїні Нікс не тільки вмикає у гравців міміметр і є прикрасою, а й досить активно приймає участь в ігровому процесі і допомагає дівчині.
Він вміє відволікати ворогів, приносити їхню зброю, натискати певні кнопки за командою гравця і навіть нападати на супротивників та наносити їм шкоду. У грі, в залежності від поведінки, можна як віднайти собі союзників, так і налаштувати вороже деяких персонажів всесвіту. На це впливає система репутацій, і тому ставлення персонажів до головної героїні може докорінно відрізнятися. І навіть товари в магазинах коштуватимуть по-різному в залежності від репутації нашої шахрайки. Star Wars Outlaws вийде для PlayStation 5, Xbox Series і ПК невідомо коли в 2024 році. Відомий інсайдер Dusk Golem на своєму Discord-каналі поділився з ком'юніті цікавою інформацією стосовно декількох проєктів, яку йому нібито злило надійне джерело. За його словами, Resident Evil 9 мають анонсувати наступного року, а випустити у 25-му. Крім того, до кінця поточного року очікується анонс невідомого великобюджетного проєкту від Capcom, про який в нього подробиць немає. Але є впевненість, що реліз цього проєкту відбудеться восени 2024-го. Він зазначив, що володіє інформацією про кілька неанонсованих горорів, і йому відомі плани японської компанії аж до 2029 року на кожну велику гру серії Resident Evil. Хочу звернути вашу увагу, що все це лише чутки, і ставитися до них треба з певним скепсисом, бо інсайди — це всього лише інсайди. Офіційний анонс нової частини Call of Duty очікується лише в серпні, але дякувати витокам та інсайдам ми з вами знаємо про майбутній шутер вже достатньо багато. І от з'явилися чергові подробиці від інсайдера з нікнеймом Bob Network UK, який розповів, що спеціалісти зі Sledgehammer Games виправлять всі недоліки, допущені в Call of Duty Modern Warfare 2 2022 року. У грі може з'явитися звична здатність ніндзя, але, ймовірно, вона буде доступною тільки за наявності певного предмета екіпіровки. У новій частині Call of Duty повернеться режим "Війна", який вперше з'явився в Call of Duty World War 2 у 2017 році. А от загальний дизайн нового шутана не зазнав значних змін порівняно з останньою Modern Warfare 2. А от офіційний аккаунт Call of Duty в Твіттері зробив такий своєрідний анонс майбутньої гри і опублікував опитування, чи треба додавати можливість перенести зброю, косметики оперативників з актуальної Modern Warfare 2 в майбутню частину. Такої щедрості від Бобі Котіка не чекав взагалі ніхто. Зазвичай ніякі предмети, ані скіни, ані зброя не переносяться між основними іграми серії. І, купуючи гру за full price на релізі кожного року, все потрібно починати гріндити наново. Але цього разу Activision порушила всі свої власні правила, окрім цього, змінивши традиційну послідовність виходу частин серії.
Щоправда, поки що невідомо, йдеться про перенесення всього вище згаданого контенту чи якихось його частин. За інформацією Тома Гендерсона, про яку ми з вами говорили вже неодноразово, анонс нової частини Call of Duty має відбутися 1 серпня, а її реліз 10 листопада. А от актуальна частина Call of Duty 22 року випуску не перестає дивувати своїми кросоверами. Схоже, що відбудеться черговий, але цього разу з грою High on Life. Це наковиряли датомайнери, які нещодавно віднайшли файли в грі, які говорять про те, що незабаром в Modern Warfare 2 та Warzone 2 буде додана нова цікава зброя, а саме розмовляючий пістолет. Ну, після цього вже можна підшукувати нове ім'я цій забавці, може, Call of Life або High on Duty, бо це, як на мене, черговий, ну прямо дуже специфічний кросовер, який повністю руйнує атмосферу гри. Чи Бобі Котіку похрін, головне, щоб потік грошей не закінчувався. Ну і до чого тут, бляха, цей мультяшний пістолет, взагалі не зрозуміло, що взагалі відбувається. Інсайдери та датамайнери попереду всіх розробників зливають в мережу інформацію стосовно майбутніх проєктів. Це стосується і Ubisoft. Відомо, що наразі компанія працює над новою частиною серії Far Cry. Хто б сумнівався, да? Але безпосередньо від самих розробників ніяких подробиць не надходить. І от вони поки що мовчать, а в мережі продовжують ширитися чергові чутки, інсайди та витоки. Цього разу на форумі 4chan з'явилося повідомлення, що події Far Cry 7 розгортатимуться на корейському острові Кімсан, який захопили повстанці на чолі з жорстоким лідером з Північної Кореї Чо Санг Пілом. І навіть стало відомо, що роль кривавого ватажка зіграє зірка серіалу «Гра кальмара» Лі Джон Дже. За запевненням інсайдерів, гра отримує назву Far Cry Rise, і у гравців буде можливість обирати стать головного персонажа. І їх буде дві, не три, все нормально. Проєкт можна буде проходити як наодинці, так і в компанії інших гравців. І вперше за всю історію серії грати в компанію можна буде в чотирьох. Також має з'явитися і багатокористувацький режим, який матиме назву Far Cry Conquest. Керівництво Ubisoft поки що цю інформацію ніяк не коментують. Не знаю, хто це зробив, але якісь невідомі добрі ентузіасти створили веб-версію культової покрокової стратегії Герої 3, яка може працювати в браузері, на комп'ютерах, планшетах, смартфонах на iOS та Android з будь-якою роздільною здатністю екрана. Проєкт абсолютно безкоштовний і наразі перебуває в беті, так що розробники попереджають про можливі баги. Поки доступні карти лише з дихання смерті, але в майбутньому обіцяють розвивати проєкт і додавати новий контент. Також підтримується мультиплеєрний режим. Якщо хочете спробувати пограти в легендарних героїв 3 на своєму пристрої, то я залишу посилання в дописі до цього відео.
Якщо знаєте, хто є творцем втілення цієї чудової ідеї, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Сподіваюсь, що це не бруднодупі скоти. Rockstar продовжують зберігати мовчання щодо нової GTA 6 і анонсувати новий екшен поки що також не поспішають. А фанати серії, в свою чергу, продовжують вишукувати бодай якісь крихти інформації, які випадково упускають люди, тим чи іншим чином дотичні до розробки проєкту. І ось цей випадок не став виключенням, бо ці крихти ще не встигли долетіти до підлоги, як гравці вже рознесли інформацію мережею зі швидкістю світла. Працівник Rockstar Games випадково розкрив низку подробиць про майбутню гру і розповів про свою причетність до розробки. Зокрема, мова йшла про улюблену зброю з попередніх частин серії. Користувач LinkedIn Science Saga, дизайнер 2D елементів, який випадково оновив свою біографію, включивши у своє портфоліо роботу над GTA 6. Він, звичайно, дуже швидко зрозумів, що помилився, але було вже занадто пізно. Скріншоти не горять. Стало відомо, що фахівець працював більш ніж над 500 внутрішньоігровими 2D-елементами в GTA 6, включаючи 25 унікальних брендів. Серед переліку виконаних ним робіт він зазначив етикетки на такі предмети, як бензопили, вогнегасники, електричні щити, човни та автомобільні двигуни. І саме це не на жарт зацікавило геймерів, які в черговий раз почали будувати теорії і вирішили, що це означає, що у майбутній GTA ймовірно повернеться найулюбленіша зброя фанатів GTA Vice City та San Andreas – бензопила. Також в переліку розробника були вивіски, інтерфейс мобільного телефону та робота над загальним наповненням локацій на кшталт сертифікатів, які висять на стінах кабінетів. Це все, звичайно, дуже круто, але зовсім не означає, що воно так і буде, як собі уявляють фанати. Але ми ще досі не чули жодного коментаря від Rockstar. Нам би хоча б малесенький тизерочок показали. Кілька днів тому глава Xbox Філ Спенсер повідомив, що Microsoft і Sony підписали угоду про гарантований випуск ігор серії Call of Duty протягом 10 років на платформі PlayStation після завершення угоди з Activision Blizzard. Однак він не сказав жодного слова про інші проєкти, права на які належать Activision Blizzard. World of Warcraft, Overwatch, Diablo, Crash Bandicoot, Spyro, StarCraft та інші не менш популярні ігри, що підтвердила глава відділу глобальних комунікацій Xbox Карі Перес і акцентувала увагу на тому, що угода стосується лише Call of Duty. А от портал The Verge поділився зі спільнотою інсайдерською інформацією, в якій розкриває цікаві деталі стосовно угоди між Microsoft і Sony. За інформацією редакції, у січні 2022 року Microsoft запропонувала голові PlayStation Джиму Райану доступ до всіх ігор Activision Blizzard до 2027 Року в разі успішного злиття двох компаній Microsoft та Activision, я маю на увазі. Але Джим вважав таку пропозицію неприйнятною для Sony та відмовився від неї. Ймовірно, він розраховував, що йому вистачить адміністративного ресурсу і певних доказів, щоб перешкодити злиттю американських гігантів. А тепер, вочевидь, всі його потуги були не просто марними, а й наробили суттєвої шкоди компанії Sony. Якби взимку 22-го Райан підписав запропонований Microsoft контракт, то всі ігри компанії Activision Blizzard гарантовано виходили б на PlayStation. Але терпець Філа Спенсера, мабуть, урвався, і він більше не став робити схожу пропозицію цього разу. Підбиваючи підсумки недолугого рішення Джима Райана, тепер користувачі японських консолей поки що зможуть грати лише в Call of Duty. А от інші проєкти, яких дуже багато є в арсеналі компанії Бобі Котіка, з великою ймовірністю можуть стати ексклюзивами Xbox. Але й можливо те, що з часом будуть укладені і інші угоди на випуск всіх інших проєктів Activision Blizzard на PlayStation. А от Федеральній торговій комісії США ніяк не дає спокій той факт, що суд не підтримав їхні намагання заблокувати злиття, і всі їхні спроби провалилися. Так от зараз FTC знову розглядає варіанти дій, зокрема хоче продовжити боротьбу у суді. А от республіканці з Конгресу США закликають регулятора закрити справу проти Microsoft. Вони адресували лист голові та комісарам комісії, які підписали 22 республіканці. У ньому група політиків висловлює занепокоєння витрачанням ресурсів FTC і закликає негайно припинити справу і спрямувати врешті-решт свої зусилля дійсно на захист інтересів американських споживачів. А тепер подивимось, що цікавого нам пропонують в ігрових магазинах Epic Games та Steam. В магазині Епіків до 27 липня безкоштовно можна додати до своєї бібліотеки головоломку Murder by Numbers від британської студії Mediatonic, яка відома своєю забавкою Fall Guys. На цей раз на безкоштовній роздачі одразу два проєкту. Другий – це багатокористувацька RPG The Elder Scrolls Online від Bethesda, яку ви також можете додати до своєї колекції до 27 липня. А тепер переходимо до магазину Діда Габена. Зі знижкою 63% можна придбати легендарну GTA 5, причому преміальне видання проєкту від Rockstar Games. Коли завершиться пропозиція, на сторінці гри не зазначено, але вона коштує лише 313 гривень, тому поспішайте, хто ще не придбав. До 28 липня можна придбати зі знижкою 90% покрокову стратегію «Цивілізація 6», яка коштує лише 51 гривню.
Знову на розпродажі перебуває суперкрутезний лутер-шутер від першої особи Borderlands 3, який можна придбати лише за 127 гривень, заощадивши цілих 85% його вартості. А на цьому у мене всі новини. Дякую вам за те, що подивились це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Це дуже допомагає розповсюдженню українськомовного контенту на Ютубі. Підтримуйте наших захисників будь-яким зручним для вас способом або можете скористатися посиланнями, які є в дописі. Якщо є бажання підтримати копієчкою і мій канал, то я буду вам за це просто безмежно вдячним. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, я буду радий вас всіх там бачити. Бережіть себе. Слава Україні! Переможемо!